Друзі, ви знову на ютуб-каналі Футбол двадцять чотири. З вами Олег Бабій. І зараз ми будемо обговорювати матч шостого туру Ліги Чемпіонів Шахтар РБ Лейпціг. На жаль, Шахтар поступився з рахунком нуль чотири без шансів, але тим не менше продовжить у Євровесні, тільки вже у Лізі Європи. І зараз ми будемо обговорювати вчорашню гру із Тарасом Котівим, вже традиційним нашим експертом, заступником головного редактора Футбол двадцять чотири. Тарасе, привіт. Дива не сталося вчора, так? Але ми не дуже то й засмучені. Чи ти засмучений?
<laughs> Важко бути засмученим, якщо команда, яка з, з різницею очікуваних голів на четвертому місці могла всі шанси фінішувати, а вона фінішує на третьому і достроково за тур до кінця вирішує питання Євровесни. А про, можна бути засмученим, в якому стилі Шахтар програв, тому що, ну, справді дуже безвольно, дуже нецікаво, дуже примітивний футбол. Е, намагалися, був просто був один план в, в Йовіча відбитися, а більше нічого, ніяких, ніякої контрдії плану Б не було. Тобто ж Лейпціг забиває швидкий гол, все, команда е, закінчується, закінчуються будь-які шанси на те, що можна результат.
Угу. Наскільки команді бракувало вчора правого флангу атаки? Адже не було і Шведа, якого вже давно немає зараз, і не було і Зубкова, і плюс в нас несподівано Конопля вийшов у старті. Наскільки от правий фланг підкачав у вчорашній грі, наскільки бракувало цих потуг?
Зубков, ось всі постійно говорять про Мудрика, а Зубков реально дуже додає цій команді, тому що це і динаміка, і розуміння, як обігратися і так далі. От дивимося, якось так Шахтар проходив такими відрізками. Ось перший відрізок, два тури він зі Шведом, на Шведії, на співпраці Шведа з Мудриком, з Судаком, вони оце тріо розганяло атаки, і це дуже, дуже класно виглядало. Потім включився Зубков, був безальтернативний лідер атаки в матчах з Реалом, він затьмарив, я вважаю, Мудрика. А зараз травмувався Олександр, і це абсолютно було чітко помітно, що цього не, його не вистачає, тому що Петряк, він не здатен давати настільки інтенсив і, і в і в атаці, і просто це була така от фундаментальна втрата, але я по вчорашній грі просто м, спочатку була така думка, не вистачає Зубкова, десь би Швед якось Фактично не можна розраховувати на якусь з лавки, а от в суперника там виходить Фосберг, Дані Ольмо, і вони дуже-дуже круто працюють на атаку. Але насправді просто суперник не давав, не давав вчорашній Лейпціг не давав жодних шансів Шахтарю. Це команда, яка при Марко Розе перетворилася, от з Тедеско вони мали період перед Шахтарем, де в них різниця голів була п'ять тринадцять, а перед Шахтарем у них, і, і включаючи цей матч з Шахтарем, в них матчі вісім перемог, дві нічиї, різниця голів двадцять дев'ять дев'ять. Тобто це колосальні показники на рівні Бундесліги, тільки Баварія може їх перевершувати Лейпціг. І з такою машиною Шахтар просто не міг би нічого вдіяти, будь там Зубков, ще хтось. Тобто це абсолютно такий без шансів був варіант. І от Лейпціг перше в історії вони здобули чотири перемоги поспіль в, на груповому стадії Єврокубків, чи то Ліги Європи вони навіть не могли чотири рази обіграти. Тобто команда обігрує Реал, дуже впевнено розбирається з учасниками Ліги Чемпіонів в Бундеслізі, і Шахтар нинішній, за всієї поваги, він не, не конкурент, тому просто сильніша команда йде далі в Лізі Чемпіонів. А для Шахтаря це позитив в тому, що, я думаю, вони все-таки більше очок для України, для свого рейтингу наберуть в плей-офф Ліги Європи, ніж плей-офф Ліги Чемпіонів в другому місці.
Продовжуючи ще тему Марко Розе, наскільки ж дійсно вчасно керівництво Лейпцига зорієнтувалося, таке враження, брали його під Шахтар, так, під гру з Шахтарем в останньому турі, адже Марко спеціаліст по Шахтарю, там вже рахунок, який в нас по трьох матчах цього тренера проти Шахтаря, чотирнадцять нуль на його користь, так. Феноменально. І справді ми побачили, напевно, Лейпциг в стилі його Борусії тих часів дворічної давнини, правда? Високий пресинг, безжальна реалізація, фізика.
Реально, от були момент, от перший момент, звідки прийшов гол, це Судакова накриває е, дуже щільно, він одразу насідає на Судакова один гравець, і Нкунку перекриває можливість на пасу в центр, а ще один гравець перекриває пасову лінію на відкинути назад. Тобто в нього взагалі, ну, патова ситуація, він не має шансів перехопити. Дивимось, як коли були гольові або дуже небезпечні атаки Лейпцига, як от Шахтар пресингує. Всією командою на своїй половині поля, так дуже ліниво атакувальний півзахисник Артем Бондаренко, чи то він когось пресингує, чи то він просто десь в центрі грає. І абсолютно, ну, за інтенсивність Піти. Як відзначили фанати Лейпціга на одному з, з фанатських форумів, що от як приходили голи, коли там навіть на дриблінгу Тараса Степаненка проходили, то, ну, як експреси проїжджали і розігрували дотик Нкунку, просто маестро. Як приходили ці голи Лейпціга, наскільки легко, наскільки якось так е, повітряно, е, то Шахтар е, і Лейпціг, от просто є дуже така фундаментальна різниця в базовій підготовці гравців. Тобто це навіть фанати відзначають, що от просто школа від того нікуди не дітися. Хоча ми розуміємо, що в принципі на, на рівні українського футболу школи гравців Шахтаря, Динамо, її вистачає, вона для того, щоб бути постійними лідерами. Але в Європі, особливо з німецькими командами, які і фізично, атлетично, і технічно підковані, е, і тактично, тому що Рос дуже, дуже хороший фахівець, цього вже просто замало і е, велике наше щастя, що ми якраз виграли ту гру, коли був ще Тедеско, тому що якщо б цього матчу не сталося, я думаю, що там міг би навіть програти боротьбу Селтіку за Лігу Європи.
Ти от згадав про вболівальників Лейпцига там на якомусь з форумів їхніх, так? А я от зранку бачив фразу, там хтось із них написав, що це той самий Мудрик, за нього там і десять євро не вартує викладати. Чи можемо ми за вчорашню гру докоряти Михайлу, чи міг він зробити більше по такій грі?
Так, я теж бачив цю фразу. Дуже критикують його, дуже кажуть, що ну, Неймару, напевне, буде образливо за те, що його з Мудриком, <laughs> як його називають, і жалюгідним гравцем, і гравцем не, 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 ну, не показав вчора нічого. Насправді, в Мудрику були кілька епізодів, коли він на, на, на фінтах і на своїй швидкості, своїй швидкості вдавалося йому створити момент. Там, де просто вже далі Петряк здалеку бахнув, але ну, саме, саме Мудрик от розігнав цю атаку. І були ще моменти, коли от не вистачило е, взаєморозуміння, тому що коли був Зубков, наприклад, центр-форвардом, це вони якось краще розумілися, Мудрик з Зубковим, Швед. А коли був вчора Траоре, і були от дуже, дуже перспективні підходи в Шахтаря, але далі от просто якийсь дотик не туди, пас не туди, і е, так само десь відскоки від Мудрика трошки такі не, не, не зовсім доречні були. І от того, е, того Михайла, якого ми звикли бачити, не було, але він, в принципі, був все одно такий один з найкреативніших на тому блідому фоні Шахтаря, Шахтаря, де інші гравці, в принципі, практично себе не проявляли в атаці, в створенні моментів. Е, а і ну, такі більш тверезіші, може менш ображені на Мудрика фанати Лейпціга, відзначають, що е, він просто ну, це дуже сильний гравець індивідуально, але йому ця команда Шахтар, вона йому не от вчора було помітно, йому, вона йому може не допомагати. І вчора Шахтар не допомагав Мудрику. Був прекрасний пас е, Матвієнка через все поле, і де, де якраз створився той один такий напівмомент, де до удару не довели, але була можливість. Шахтар якось частіше не використовував такі от закидання, тому що оборона Лейпцига – це найслабша лінія. Насправді, ну, там е, багато помилок у них, і запасний воротар, і основний в них воротар не дуже прям щоб супернадійний, а запасний ще такий цікавіший. Він там десь вийшов, е, привіз момент, просто не, не, не змогли десь зразу, відразу пробити. І, і, і було дуже схоже на перший, на перший матч, коли е, з, з, був цей гол з, з центра поля, але просто не цього разу не могли дорозіграти, не було цього порозуміння в атакувальній лінії. От, і е, от я погоджуюсь більше з твоєю думкою, що все-таки Мудрик, ну, він, він переріс цю команду вже навіть так. І треба е, швидко рухатись. Зима – це його шанс. Він зараз не перейде, далі буде менша ціна, далі Шахтар буде більше носом крутити. І е, зараз взимку, якщо, якщо будуть реальні претенденти, то в нього буде хороший шанс, хорошу топ команду з топ-чемпіонату.
Угу. Справді, Мудрик на валізах, про Матвієнка мова, і взагалі ми от по вчорашньому матчу бачимо, що якісної лави запасних, яка готова на матчах такого рівня виступати, так, у Шахтаря дуже мало, не, не було ким підсилити в такій грі е, склад. Ем, які кадрові питання потрібно вирішити Йовічевичу перед однією восьмою фіналу Ліги Європи, як ти думаєш? І взагалі, яким Шахтар буде в наступ... на початку наступного року?
Ну, десь потрібно попрацювати, можливо, над якіснішими кандидатурами на фланги оборони, тому що <clears throat> Корнієнко вилетів через травму, Конопля не завжди вражає, Михайліченко вчора був один з найгірших, з найгірших, дуже багато боротьби він програвав, він не одного Мудрика. От в першому матчі, в перших матчах була теж співпраця, коли Конопля був ліворуч, і він дуже теж, ну, тонко відчував ці ривки Мудрика, а Михайліченко якийсь як був просто відірваний від Михайла, і, і його там повозили в атаці, там були проблеми, а в обороні е, е, теж, теж, теж не все гладко було. А, в принципі, кандидатура форварда, ну, Траоре не якось ще не вражає, якесь таке враження, що в нього зайва вага, а Сіан це ще якийсь нестабільний, обстріляний. Я думаю, то йому трошки дало психологічно те, що він не забив той гол Селтіком, і от зараз він втратив таку ту впевненість, коли, яку він почав набирати, коли він забивав за молодіжку, за Шахтар, якось так він почав от рости, і, і от в один момент був, стався цей надлом. А Тейлор, от, наприклад, він заробив червону картку в матчі з Олександрією. Вчора він теж вийшов і додивлявся матч з польським коментарем, і от польські коментатори казали, що Тейлор Навіщо Йовічевич його випускав, він тільки послабив команду. Це е, зразу привіз якусь жовту картку, якийсь стандарт на свої ворота, проблеми. Тобто от крайки з крайками тугувато в захисті Шахтаря. І, звичайно, вже треба думати якось про заміну Мудрику. Тому що, наприклад, в Лейпцига теж люди і керівництво команди розмірковує над заміною Нкунку, який вчора зробив в атаці і найпевніше перейде в А П Л. І людина от показала, що вона, в принципі, вже готова до А П Л і готова краще, ніж Мудрик. Ну, але можна сказати, що в них така нічия, тому що в першому матчі Нкунку десь не було, а Мудрик навпаки феєрив. Ось. І, ну, є, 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 є певні проблеми, а є ще, є ще, напевне, така річ, що от Шахтар ще ніколи в Йовічевичі тричі не, не було трьох матчів, щоб він без перемоги завершив. Тобто зараз десь Шахтар трохи входить в таку фазу важку і психологічну, і навіть в чемпіонаті України вони не є такі супер е, впевнені в собі і супер е, машина, як, як було це раніше. І отут теж може і Зубкова, і Шведа дуже не вистачати.
Я взагалі чув таку тезу, що це, мабуть, вже пік Йовічевича, він вже чогось більшого, чогось яскравішого з цим Шахтарем не досягне, як ти думаєш?
Тут теж я так ловив себе на думці, що, в принципі, от команди в першому турі не зустрічалися тоді, коли Шахтар якраз набирав і десь він дійшов до свого піку, і зараз вже починається спад форми. А от Лейпцига навпаки, це тому тут те, що нуль чотири, як теж фанати <laughs> Лейпцига казали, могло бути і нуль шість, нуль сім. Це абсолютно могло так все завершитися. Трошки, звичайно, зарано говорити, ну, є, є, є криза результату, звичайно, подивимося, як вони до чемпіонату світу дійдуть, з яким графіком, як, чи буде якийсь результат, але, але це вже дуже насторожує, так. Ну, і сам Йовічевич казав, що він, е, що прийдуть вже матчі, де ми будемо, почнемо втрачати очки, нам десь щастило, десь була захмарна реалізація, реалізація в Шахтаря дуже-дуже на доброму рівні була, в, в Лізі чемпіонів особливо. А далі буде важко. І коли він зараз вже починає, як Луческу, десь говорити про те, що дванадцять годин в автобусі, це дуже важко, ми майже не тренуємося, вже ж раніше не було ось таких пояснень. Тобто він вже десь готує до того, що, в принципі, ну, фанатам Шахтаря десь потрібно чекати трошки важчих часів.
Ну, тим не менше, можна подякувати Шахтарю за якісь яскраві емоції в, цю, в цій кампанії Ліги Чемпіонівській. Дякую тобі, Тарас, за твої думки. Як завжди, приємно з тобою обговорити ці матчі. З вами був Олег Бабій, ютуб канал Футбол двадцять чотири. Підписуйтесь на нас і поширюйте це відео. До нових зустрічей.